Олігарха Шевченка. Тому я вважаю, навіть з ракурсу минулих виборів, що місто Івано-Франківськ не має представляти людина, яка у хвилину каже 10 матів в Верховній Раді, і це є обличчям міста Івано-Франківська. Людина, яка, побачивши, що в нього після цього обвалився рейтинг, починає купляти квартири, ремонтувати дороги за державний кошт, до речі. І знову ж таки, це гречка, але трошки іншого виміру. Тому сьогодні після Революції Гідності, після подій, які відбуваються на Сході, після війни російсько-української, є достойні два кандидати, але ми прийняли дуже добре рішення, я вважаю, для громади Івано-Франківська, об'єднавшись для того, щоб переміг справді достойний Петро Шкутяк, який був на фронті, який був на Революції Гідності, який попередні роки також займав достойну гідну позицію в відстоюванні інтересів громади Прикарпаття і ніколи не лягав під будь-які режими. І це дуже важливо. Я вважаю, що саме Шкутяк – це є достойний вибір Івано-Франківська.
Дякую.